Наш футзаліст найкращий у світі. Підручний спортсмен тижня в Обергофі, а ЮКСА знайшла підсилення в обличчі бронзового призера У П Л. Усім привіт, це дайджест на Дівіспорт, і ми вже готові розказати вам усі найцікавіші новини за останні сім днів. Поїхали! Дмитро Підручний – найкращий спортсмен тижня на етапі Кубка світу з біатлону в Обергофі. Капітан збірної України посів четверте місце у спринті, а в гонці переслідування прийшов до фінішу шостим. І тільки погляньте, яке миле відео присвятили нашому біатлоністу.
Привіт, тато, ти став спортсменом тижня.
Wow. Thank you so much. I am really happy. Yeah. Thank you.
Саночник Антон Дукач переміг на шостому етапі Кубка націй, що проходив у Вінтерберзі. Українець з другого місця зумів вирватись у лідери і зрештою пройти трасу менш ніж за п'ятдесят дві секунди. Серйозне підсилення перед поновленням чемпіонату. Тарасівська ЮКСА підписала контракт із Микитою Татарковим. Півзахисник, що має за плечима солідний досвід гри в У П Л, наступні півроку точно проведе у першій лізі. Останнім клубом Татаркова був Кривбас, з яким той вигравав бронзові медалі прем'єр-ліги.
Я одразу подзвонив Ромі і запитав, які і задачі у клубу, яка інфраструктура. Рома сказав, що задача У П Л, інфраструктура супер, можеш переходити до нас. Подумав день і прийняв рішення.
Молодіжна хокейна збірна України виграла чемпіонат світу в дивізіоні один Б. Розгромивши японців з рахунком сім два, синьо-жовті одноосібно очолили свою групу, де окрім Японії були представлені молодіжні збірні Кореї, Італії, Естонії та Польщі. Тепер Україна перейшла в дивізіон один А, помінявшись місцями з Угорщиною, яка понизилась у класі. Ростислав Семенченко – найкращий молодий футзаліст світу. Таке визнання українець отримав від видання Futsal Planet. Для двадцятиоднорічного спортсмена дві тисячі двадцять четвертий видався дуже успішним. Разом зі збірною Ростислав став бронзовим призером чемпіонату світу та отримав бронзовий м'яч як третій найкращий гравець мундіалю. Еліна Світоліна – єдина українка на Австраліан Опен. У третьому колі вона переграла італійку Жасмін Паоліні та вийшла до однієї восьмої. І вже двадцятого січня зіграє проти нейтралки Кудерметової. Окрім Еліни, від України в основній сітці турніру виступали Марта Костюк та Даяна Ястремська. Однак вони вилетіли на стадії однієї шістнадцятої. А на цьому поки все. Більше цікавого шукайте на ютуб-каналі Дівіспорт. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте про вподобайку та підписку. До зустрічі через тиждень!